Бачимо, що
Навіщо було гучно говорити про блекаут в Москві, про Фламінго, про те, що все, ми запускаємо далекобійні ракети, які там навіть по дальності деякі з них мали перевищувати те, що нам не давали західні партнери?
це стиль Володимира Зеленського, стиль його команди робити гучні заяви. Цей стиль він перевніс політику ще з часів виступів на сцені в 95-му кварталі. Тоді, чим гучніше ти зробиш заяву на сцені, тим більше зірвеш аплодисментів, тим більше про тебе будуть писати в медіа, ти будеш популярніший, але це були лише заяви. От, і ну, для реалізації тих заяв сценічних не треба було нічого робити. Він перевніс цю тактику і в політику, і вже коли став президентом, але тут єдина різниця в тому, що за цими заявами президентськими вже потрібно таки щось робити. От, і заяви про блекаути в Москві – це з розряду тих же заяв гучних для оплесків, для поширення в медіа, для набуття популярності. І ми бачимо, що нічого не відбувається в Москві. В Москві споживається електрики дуже багато. Я ось загуглив в інтернеті, подивився, майже стільки, як по всій Україні станом на зараз. Москва споживає стільки. Там дуже багато ТЕЦ, дуже багато інших енергооб'єктів. Все це мало би бути цілями наших українських ракет. От, і ракетна програма в нас була. Ось щойно теж я чув репліку від президента, мовляв, ракетні програми постійно нищились. Ну, до нього, до приходу його на посаду президента, якраз ракетна програма розвивалася, фінансувалася. «Нептун», «Вільха», «Грім», інші програми. Треба було просто продовжувати ці програми, а от якраз з 19-го року вони всі були згорнуті, пріоритети змінилися з ракет на дороги, на інші речі. От, і вже після повномасштабного вторгнення влада спохопилася і почала все це відновлювати, і частково, ну, в незначній мірі воно відновлено.